Добрий день! Сьогодні говоримо про величини в алгоритмах з розгалуженням. Минулих років ми вже з вами вивчали, що таке розгалуження, яким чином воно додається, що розгалуження буває повним та неповним. А, і сьогодні ми поговоримо більш детально про розгалуження у Python. У пункті чотири один ми вже з вами складали алгоритми та проєкти для обчислення значень виразу, які містять дії додавання, віднімання та множення. А, значення таких виразів можна було обчислити за будь-яких значень змінних, які входять до цих алгоритмів. А те, що стосується в нас алгоритмів, які містять дію ділення. Так? А, до прикладу, розберемо задачу обчислити значення виразу, виразу два ікс плюс y поділене на два ікс мінус y, де x та y в нас довільні числа, і символом е, риски нахильної в нас позначається дія ділення. Спочатку ми маємо створити математичну модель для розв'язування цієї задачі. І, власне, ми вже давно знаємо, що дію ділення ми можемо виконати не завжди. Тому, відповідно, і значення цього виразу можна буде виконати не при будь-яких значеннях змінних x та y. Адже <clears throat> цей вираз містить дію ділення на вираз зі змінними, значення якого може дорівнювати нулю. З математики нам відомо, що ділення на нуль не є можливим. А, тобто, якщо значення дільника нашого два помножити на х мінус y буде дорівнювати нулю, то значення виразу обчислити не можна. Якщо х дорівнюватиме одному, y двом, то значення цього виразу також не можна буде обчислити. А у випадку, якщо два ікс мінус y не дорівнює до нулю, відповідно, ми зможемо обчислити значення виразу повністю. Так само, якщо х буде дорівнювати три, y чотири, то значення виразу ми також зможемо обчислити. Це означає, що в залежності від значення виразу два ікс мінус y в алгоритмі виконуватимуться різні команди. А якщо два ікс мінус y дорівнює нулю, то повинна виконуватись команда виведення повідомлення, що не можна обчислити. Якщо ж два ікс мінус y не дорівнює нулю, то мають виконуватись дії обчислення. Тобто цей алгоритм має містити повне розгалуження.
Перш ніж перейти до розв'язання алгоритму, ми маємо скласти блок-схему цього алгоритму. А блок-схема алгоритму для розв'язування саме цієї задачі подана на малюнку. Тобто є початок, є в нас введення змінних X та Y, є в нас А, змінна, яка перевірятиме умову, чи є значення два ікс мінус y, чи дорівнює воно нулю, чи ні. Далі сама умова, так, і два варіанти е, можливих подій. Якщо дорівнює нулю наша змінна А, то потрібно вивести повідомлення, обчислити не можна, ділення на нуль. Якщо ж ні, не дорівнює нулю, то виконується в нас обчислення знаменника і, відповідно, повідомлення значення змінною С. Проілюструємо виконання цього алгоритму для двох наборів значень. Набори будемо підбирати таким чином, щоб проілюструвати хід виконання для кожного з двох можливих варіантів для перевірки. Команди і результати виконання ви бачите на екрані. Ввести значення змінних x та y, де x буде дорівнювати п'ять, y шість. При цьому А перевіряє умову, чи дорівнює нулю значення два ікс мінус y. Результат ні, не дорівнює. Відповідно, відбувається обчислення виразів і повідомлення результату. Це дорівнює чотирьом. А, так само приклад другий. Наприклад, ми вводимо значення змінних x та y, де x дорівнює п'ять, y десять. Ми перевіряємо значення ці, виконання цієї команди, і в цьому випадку в нас а дорівнює нулю. Відповідно, має вивестись повідомлення, обчислити не можна, ділення на нуль. Відповідно до алгоритму розв'язування цієї задачі, а, необхідно створити п'ять змінних x, y, A, B, C. А, при цьому змінним x та y ми будемо надавати значення, для яких саме потрібно обчислити значення виразу. Потім ми обчислюємо значення дільника, запам'ятовуємо його і виводимо це в нас змінна А, і порівнюємо це значення із нулем. Якщо це значення дорівнює нулю, виводиться повідомлення. В іншому випадку, якщо значення не дорівнює нулю, то потрібно обчислити вираз, так, нашого знаменника І, відповідно, це є в нас змінна b. І потім поділити ділене на дільник і запам'ятати результат, тобто наша змінна С. Після чого ми виводимо значення саме цієї змінної С. А тепер розглянемо проєкт для розв'язування задачі один у Python. Повне розгалуження мовою Python має наступний вигляд. If, і далі у нас іде команда перевірки умови, а, і послідовність команд, так, яка буде виконуватись, else і інша послідовність команд. При цьому зверніть увагу, що має бути пропуск. <clears throat> У нас встановлено перед нашими командами, перед послідовністю, яку ми будемо застосовувати. Зверніть також увагу, що послідовності команд один та два записано з відступом. А це має бути виконано обов'язково для того, щоб наш Python зрозумів, що ми будемо виконувати певну послідовність команд, яка нібито вкладена у виконання. А відступи, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що виконуються за допомогою клавіші Tab. Прибрати відступ можна за допомогою клавіші Backspace. У команді перевірки умови в Python ми можемо також використовувати оператори порівняння більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює і дорівнює. А в цьому випадку воно записується як два символи дорівнює без пропуску. А також є команда не дорівнює, яка містить знак оклику та присвоювання. А вигляд проєкту обчислення значення виразу два ікс плюс y поділене на два ікс мінус y наведено нижче. Х в нас float, так, і введення значення х з клавіатури, а y так само вводиться з клавіатури. Далі наша змінна а, яка перевірятиме обчислення саме нашого першого виразу, перевірка умови, чи дорівнює нулю наша а. Далі повідомлення, якщо дорівнює, обчислити не можна ділення на нуль. В іншому випадку будуть відбуватися обчислення нашої змінної b та змінної c, після чого буде виведено результат обчислення нашої змінної c. Власне, з теоретичною частиною то є все. Побачимось на практичній частині. На все добре.